Любі друзі, ми зараз будемо молитися за Україну. Тому я прошу об'єднатися нас всіх в цій молитві, в цій загальній нужді. Давайте ми встанемо на ноги, дорослі, діти, щоб е, єдиним серцем попросити Бога миру, попросити Бога спасіння, щоб ця війна закінчилась. Я розумію, що ви всі різні. Хтось вміє молитись, хтось не дуже, але пару слов від щирого серця, отако просто закрийте очі і скажіть Богу. Може, це буде ваша перша молитва, не знаю, може. Я думаю, що ті люди, які тут знаходяться, вже мають великий такий опит молитви, і тому для вас це буде не тяжко. Йдемо до Господа просити за Україну. Наш любий Господь, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе. Ти дозволив нам приходити через Ісуса Христа у всякий час, і щоб мати оту допомогу. Господи, і перше, що ми просимо у Тебе, це прости наші гріхи, прости і очисти серце від всякої неправди. Господи, від, всяк, від всякого безумства нашого, від всякого, від всякого гніву і сумніву. Господи, прости нас, щоб наші молитви піднялися до неба, щоб нам, щоб Тобі було приємно нас почути. Господи, а наше єдине прохання до Тебе, щоб у нас на нашій, в нашій країні був мир, щоб спасіння Твоє прийшло, Господи. Ти колись три роки тому, ну, дозволив цьому всьому статися, Господи, і зараз в Твоїй власті заборонити це, Боже. І ми благаємо Тебе, заборони, заборони, Господи, щоб ці ракети летіли на Україну, щоб ці бомби, снаряди, Господи, щоб ці дрони летіли, розрушали, вбивали. Господи, заборони росіянам, поверни їх в їхню землю. Господи, не дай їм можливості просуватися, заграбовувати, завойовувати нові землі. Боже, не дай. Господи, ми про це Тебе благаємо. І ще благаємо, щоб Ти захистив тих, хто захищає нас, ці військових наших, Зе Се У, благослови їх, Боже, збережи від загибелі, від полону захисти, а ті, хто попав в полон, благослови повернутися, а ті, хто отримали поранення, Господи, ісцели в ім'я Ісуса Христа і благослови лікарів, які їх лікують, Господь. Дай мудрості, дай терпіння, дай необхідні ліки, оборудовання, Господи. Благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови всіх, хто приймає рішення, щоб вони мали страх Божий і знали, коли, що і як робити, і щоб це вони ну, від Тебе отримували таке керівництво, Господь. Керуй серцем оцих всіх президентів, щоб прийшов Твій мир. Ми просто не знаємо, як це може бути, але Тобі, можливо, все, Ти Бог. І до Тебе ми благаємо зараз цей час. Прости нас, благослови, хай буде Твій мир. Благослови всіх, хто підтримують Україну, хто, хто дає нам кошти, хто, хто підтримує фінансово, хто матеріально, Господи, завдяки чому наша армія може оборонятися, Господи. Благослови всіх, хто підтримує нас, Боже. І благослови росіян, дай їм щире покаяння. Тому Путіну дай покаяння, Господь, щоб він перестав, щоб возненавидів війну, щоб не хотів оце грабити і вбивати, щоб не хотів завойовувати оцю Україну, щоб убивати українців не хотів, щоб вони лучше краще йшли, збудовували свою землю, Господи. А нам дай Твій мир. І ми знову йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.